Друзі, всім привіт! Я нарешті закінчив встановлення підігріву батареї і його налаштування. Тобто в мене машина з Франції, підігріву батареї не було. От, я знайшов тен, знайшов проводку, знайшов схеми. Все це можна розібратися, якщо плюс-мінус розумієте, що до чого, і самому поставити. Як саме встановити тен, як його підключити і налаштувати це все, я думаю, що я не буду це показувати, тому що навряд чи хтось захоче прям власними руками це робити. Якщо захочете, напишіть в коментарі, тоді я дозніму, покажу. От, там нічого складного насправді немає, але треба це любити, треба трошки розбиратися в цьому, і тоді все вийде. В принципі, в мене пішло десь 2 дні, якщо вже все знати, що як куди ставити, робити, то я думаю, що можна і за один день це зробити. У мене пішло 2 дні, тому що я нічого не знав. Не знав, куди що крутити. Так, плюс-мінус розумів, що там десь тут от блок клімату, тут от його треба десь кудись підвести. Розбирався ще один день зі схемами, з блоками, що куди треба вставити. От, але насправді там нічого складного немає, можна це самому встановити, і у вас буде оригінальний рідний підігрів. Не треба мудрити так, як на leaf, щось там прокладують, кудись там окрему розетку виводять, цього всього на Zoe робити не треба. Можна підключити рідний тен, рідний, встановити, підключити в рідні роз'єми, в штатні місця. Все працює так само, як і працювало, і навіть краще, тому що він новіший. От. Але є нюанси по пробігу тепер, що відображається в канзе. По пробігу мається на увазі одометр батареї. Зараз я вам це покажу. Значить, нюанси в нас такі. Якщо ми перейдемо в історію зарядок, то одразу видно, що в нас помінявся блок, тому що от останні дві з кінця зарядки взагалі 0 одометр, а тут 70 тисяч, а тут вже останні дві прям це мої, 130 тисяч там з чимось. Да? Якщо ми подивимось на спідометр, то ось мої 130 тисяч. Тепер в блоці зарядка одометр батареї співпадав з одометром на панелі. А тепер після заміни блоку одометр батареї пише 191 тисяча пробіга.
Батареї. Хоча насправді там пробіг такий самий, як і на спідометрі. 130 тисяч. От, тому я це знімаю, тому що колись я буду продавати цю машину, і щоб мені не казали, що ось ти відкрутив там 60 тисяч кілометрів. Ні, я не відкрутив, я поміняв блок, тому що ставив підігрів батареї, і одометр батареї тепер бреше. Тепер показує вище. Ну і як завжди, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково, це дуже важливо для мене. Це мотивує мене знімати далі відео, щось показувати цікаве, корисне. Всім дякую, всім па-па.